Привіт! Мене звуть Роксолана, і я вже одинадцятий день веду щоденник про те, як змінюю своє життя з пасивного на активне. Причина – моя фігура скінніфет. Що це означає? Це коли ти виглядаєш худим у одязі, але варто роздягнутися і видно зайвий жир. Довгий час я не розуміла, що зі мною не так, адже єдиний спосіб позбутися жиру – це худнути, худнути і ще раз худнути. Адже коли худнеш, жир має танути, правильно? Але насправді разом із жиром тануть і м'язи, які тримають нашу шкіру в тонусі. І добре, що я це дізналася зараз, а не через двадцять років. І що ж я усвідомила? Змінити вигляд свого тіла можна тільки одним способом – нарощувати м'язи. Але для цього потрібно створити певні умови. Перше – це силові тренування. Потрібно ходити в зал і активно працювати. Основна увага має бути на силові тренування, а не на кардіо, як можна було б подумати. А друге – це перестати худнути. Не дивлячись на те, що я виглядаю зовсім не так, як мені подобається, задача перестати худнути, не їсти мало, не старатися позбуватися жиру, не обмежувати себе в калоріях, а навпаки, їсти більше, щоб м'язи мали ресурси для росту. Дивлячись на себе в зеркало, мені ця система в голову не вкладається. А вам? Насправді теорія логічна, але мій мозок її поки що зовсім не сприймає. Але я вирішила піти на цей експеримент з собою. Чому? Тому що мій попередній досвід показав, метод худнути плюс спортзал не працює. Я завжди рахувала калорії, боялася зайвої ваги, ходила в зал і нічого не змінювалось. Закидала, починала знову і мала той самий результат. Тому зараз я роблю експеримент. Їм багато і тренуюся багато. Чи це спрацює? Не знаю. Але якщо вам цікаво дізнатися, що з цього вийде, то підписуйтесь. Мені самій дуже цікаво, чим це все закінчиться.